В мами квочки навесні народилися курчатка, жовтороті, голосні. Лиш одне-одне яєчко випало собі з гніздечка, закотилось і лежало, поки сонечко не встало. А як стало дуже жарко, то шкарлупка хрусь та хрусь, і з'явилося курчатко.
Хто я такий? Як я звусь?
Звідки йому було знати, що воно мале курчатко, і у нього є матуся?
Як я звусь?
Лиш його ніхто не чув. Голос дуже тихим був. Десь взялись малі дівчатка.
Ой, яке гарне курчатко. Жовтеньке, м'якеньке, ще зовсім маленьке. Скажіть, як мене назвали? Вій, курчатко, що матне, ти нам скажи. Свою маму покажи. Маму? Хто така, не знаю. Може, я її не маю? Хіба може таке бути? Мама мусить в тебе бути, а ще братики, сестрички, як і ти, теж невеличкі. А яка ж то моя мама? Сама ніжна, сама-сама. Іди, шукай свою матусю. Я ж просплю свою Настусю.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку. Знай, шукає свою маму, саму ніжну, ніжну саму.
Ой, яка Ніжна, ти моя мама. Ні, я квітка, а не мама. Щоб усюди було свято, на всі у нас багато. А яка ж ти моя мама? Сама тепла, сама-сама.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку. Знай, шукає свою маму, саму ніжну, саму-саму. Там, де не взявся дощик, такий неслухняний, намочив курчатко наше цей пустун весняний. А тим часом із-за хмарки сонце ясне встало, і промінчики тепленькі на курчатко послало. Ой, як тепло йому стало.
Ой, яка тепла. Ти моя мама? Ні, не мама тебе гріла, а сонячне проміння. Це від мого тепла на землі цвітіння. А яка ж ти моя мама? Сама лагідна, яскрава твоя мама.
І пішло мале курчатко через двір, садок і грядку, знай, шукає свою маму, саму лагідну, ласкаву. А тим часом серед двору котик собі дрімав. Як побачив він курчатко, так одразу і встав.
Мумо, мумо, є маленьке. Мумо, мумо, є м'якеньке.
Пісню лагідно співає і своє злодійське діло дуже добре знає. А курчатко ще зовсім маленьке, думає, що це його лагідна ненька, та й тулиться близенько. А котик смачно облизнувся. І знаєте чому? Бо хоче з'їсти хитрющий його. А скажіть мені, вам шкода курча чи ні? Допоможемо шукати маму квочку йому.
Мамо, квочко, мамо, квочко, поспішай, поспішай, порятуй своє курчатко, швидше визволяй. Ку-ку-ку-ку-ку-ку. Всі сюди, всі сюди. Треба маленьке визволяти із біди. Геть, поганий розбишаку, звідси забирайся. І на очі мені більше не потрапляй. Йди сюди, моє малятко, нерозумне ти дитя. Мамо, мамо, я матусь, я до тебе пригорнуся. Ти найкраща, наймиліша, найдобріша, найяскравіша. Сама ніжна і ласкава. Мама рідна наша мама.
Курчатко знайшло матусеньку рідну, милу та добру, ласкаву та ніжну.